Люди кажуть, опитування С чотири. Європейський тиждень мобільності у Чернівцях. Півсотні містян зголосилися діставатись на роботу і по справах велосипедом. Та чи готові містяни користуватися альтернативним і електротранспортом щодня? Розпитувала команда С чотири. Підскажіть, будь ласка, готові би кожного дня їхати на роботу на велосипеді?
Ні, не готовий.
А чому, можливо, є якісь у вас...
Ну, а вже інфраструктура підготовлена, де їх залишати, розмітка, де ще, ну, ці всі питання.
Ось, ми якраз і, і над цим працюємо. А, підскажіть, будь ласка, основна проблема в тому, немає велодоріжок, немає велоінфраструктури. Ну, якщо вона з'явиться, ви би, в принципі, були згідні.
Ну, і, ні, ну, і інший момент, що це ж сезонна тема з вел- з велосипедом.
Ну так, більше на літо.
Да. А що машина буде стояти, де вона буде стояти, забезпечення її. Ну, тому мають бути, хтось на це перейде, це гарна ініціатива, але особисто я не, ну, не перейду.
У мене є спортивний велосипед з заниженою рамою, і зараз я їжджу водночас на автомобілі. Зазвичай на автомобілі я, я їжджу поза межами міста, коли мені треба, а велосипед я катаюсь так, коли маю вихідні дні чи вільний час.
Підскажи, будь ласка, чи готовий ти перейти з маршрутного виду транспорту на велосипед?
Е, ну, теоретично, да, готовий перейти. Ну, зранку на пару їду, то трошки в нас пробки в Чернівцях. Типу, то на велосипеді собі встав, десь там проїхав, припаркувався собі, та і так зручніше трошки.
Да, якщо буде у нас інфраструктура нормальна, то без питань.
А підскажи якісь поради на рахунок покращення інфраструктури?
Е, Перекласти бруківку, зробити велодоріжки і щоб в Чернівцях водії були більш чемні і культурні. Тоді можна буде переходити без питань на велосипед.
У Чернівцях для велосипедистів уже багато зробили, зауважує Богдан Старик.
Я почну тоді з того, що вже виконано. Там минулого року частково ми відновили велодоріжку на вулиці Героїв Майдану, і цього року її відновлення від Соборної площі вниз до базару Центрального продовжиться. Тому принаймні один лінк там до вулиці Садової, до парку Шевченка в нас вже від центру міста буде. Е, також зараз закінчується капремонт вулиці Щербанюка, де також буде виокремлена е, велодоріжка, яка буде виконана асфальтом, і я впевнений, що вона буде зручною для велокористувачів.
Акцію «Велосипедом на роботу» проводять в Україні щороку у рамках Європейського тижня мобільності. Усе для того, аби залучити якомога більше людей і вкотре нагадати про альтернативні види транспорту.